п'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року на сайті електронних петицій з'явилось звернення від хмельничанина стосовно облаштування у місті безкоштовних зон Wi-Fi. За кілька місяців цю петицію підтримало понад пів тисячі городян.
Е, Відповідно до розгляду даної петиції, е, працівниками управління транспорту та зв'язку були вивчені можливості встановлення даних пристроїв на території міста, вивчені можливості по взагалі зони покриття по- на території міста.
Перед тим, як почати втілювати у життя підписану петицію, вкотре ідею з безкоштовним вуличним Wi-Fi обговорили з громадою. На зібрання цього разу прийшло мало хмельничан, але усі вони підтримали плани управління транспорту та зв'язку. Запропонували також, аби доступ до мережі інтернет був вільним не лише у центрі міста, а й у віддалених мікрорайонах. За словами Сергія Шепорева, в майбутньому Wi-Fi буде доступний у громадському транспорті та на зупинках. Проте це все лише плани. До втілення їх у життя візьмуться за кілька місяців. Попередньо визначатимуться із оператором та провайдером.